А в Іспанії знайшли мертвим екс-посадовця Міністерства внутрішніх справ України та Нацполіції Ігоря Грушевського. Тіло виявили ще 3 тижні тому, обличчям вниз у воді, без ознак життя. Спершу допомогу чоловіку намагались надати сусіди, згодом медики, але, на жаль, безуспішно. Поліція стверджує, що на тілі Грушевського не було виявлено жодних ознак насильницької смерті, але з одного вуха йшла кров. Припускають, що причиною смерті могла стати раптова зупинка серця або, приміром, інсульт, як варіант. Однак в сусідів Грушевського виникли сумніви щодо природності його смерті. Справа в тому, що тіло знайшли в житловому комплексі Кала Альта неподалік іспанського міста Аліканте. Збіг обставин чи щось інше, бо саме в цьому місті більше як рік тому, 13 лютого 2024 року, був застрелений російський пілот Максим Кузьмінов. Він, нагадаю, перейшов на бік України і, ну, перегнавши гелікоптер в межах спецоперації ГУР в серпні 2023 року, Мі-8 гелікоптер тоді Кузьмінов перегнав, а в Іспанії він переховувався, по суті, від помсти Кремля, втім, уникнути її йому, на жаль, не вдалося. Хоча, я нагадаю, тоді пропонувалося йому і в Україні залишитися, але Кузьміновим вирішено було, вочевидь, що в Іспанії йому буде безпечніше. Ну, на жаль, не так сталося, як гадалось. Тим часом в Міністерстві закордонних справ України зауважили, що Генконсульство підтвердило, що смерть екс-високопосадовця МВС настала внаслідок утоплення. Що стало між тим причиною безпосереднього утоплення, не розповіли, але додали, що тіло найближчим часом повернуть до України. І варто зауважити, що про самого Грушевського відомостей небагато. Йому був 61 рік. Раніше працював він у департаменті боротьби з організованою злочинністю МВС України, а пізніше у Національній поліції. Ну, і я нагадаю, що це не перший вже такий подібний випадок, така трагедія з українськими високопосадовцями. 21 травня у Мадриді посеред дня розстріляли топ-чиновника часів Януковича Андрія Портнова. Йому стріляли в спину, одна з куль влучила в шию, після чого він впав обличчям вниз, а нападник добив його пострілом у голову. Медики після прибуття відтак лише констатували смерть. Поранення Портнова виявились несумісними з життям. І от що стоїть за цими смертями? Фантастичні такі от збіги обставин чи майстерна робота спецслужб. Про це в нашому ефірі колеги говорили з генерал-майором запасу СБУ Віктором Ягуном. Тож давайте зараз разом послухаємо, як він це пояснює.
Іспанія дуже зручна країна для роботи іноземних спецслужб, тому що там зараз і лояльне ставлення до іноземців, і дуже багато можливостей інвестицій там різноманітних, під виглядом яких можна завести величезну купу людей.